Ільдаре, зараз тренування команди проходять на власному полі Агромат Арена. Чи плануються на даному полі ще товариські матчі? Сьогодні я випадково потрапила на товариський матч. Я думаю, нашим вболівальникам було б цікаво приходити і дивитись такі матчі.
Ну, товариські матчі плануються, але не знаю, вболівальники будуть приходити на 8 ранку чи ні. Хтось ще, може, можливо, кави.
Деякі вже приходять.
Деякі вже приходять. Ну, якщо ми будемо планувати товариські ігри, то я обов'язково буду вам повідомлювати і будемо раді, щоб наші вболівальники приходили і нас підтримували.
Дякуємо вам, будемо чекати інформацію. У зв'язку з недавніми кадровими змінами в команді всі зрозуміли, що на команду чекає оновлення. Ви будете розглядати в команду досвідчених гравців чи молодих перспективних?
Ну, <laughs> скоріше молодих перспективних, тому що досвідчених в нас вистачає. Хлопці все розуміють, тому що з кожним роком молодь вже витісняє наших таких ветеранів, і вони вже трохи по-іншому ставляться до свого діла. І на максимумі працюють і на тренуваннях, і на іграх. Так що будемо старатися оновлюватись молодими гравцями.
Як на вашу думку, чому на паркеті Агромат зі SkyUp виглядали як дві рівні команди, а на траві наша команда дуже сильно відрізнялась від команди суперника швидкістю, технікою, ну і, звичайно, результатом?
Ну, не скажіть, <laughs> це вам так здається, тому що SkyUp в нас в сезоні переграв, більше у них перемог, ніж у нас. Тут хлопці і налаштувалися, і такий мікроклімат в команді трошки змінився. І було дуже, дуже чутно наших вболівальників, тому що зараз та в залі не дуже сильно пускають їх, а на відкритих майданчиках прямо ж відчувалося, ви нас гнали вперед і чекаємо все більше і більше вболівальників на наших іграх.
Якою ви бачите команду Агромат через 2 роки?
Через 2 роки це може показати тільки час, і тому що зараз в країні у нас іде війна. Ну, як би мені хотілося, я дуже-дуже мрію, щоб наша команда «Агромат» вийшла в екстралігу.
Це добре. В нашій команді є багато гравців, які професійно грають у пляжний футбол. Чому було прийнято рішення брати участь у турнірі по міні-футболу, а не спробувати свої сили у пляжному футболі?
Ну, в нас не дуже багато хлопців грають в пляжний футбол. Ну, є три збірники в нас, а досвід гри в пляжний трошки, напевно, іншого формату, ніж гра на штучному покритті. Тому що тут ми граємо, як і на паркеті, 5 на, ну, там в пляжному також 5 на 5, але, на жаль, на паркеті, напевно, немає піску, да, для наших збірників. Там би вони виглядали дуже пристойно. Но вирішили грати у дуже потужному турнірі Street Football Challenge і будемо намагатися його виграти.
Це супер. Ільдаре, а хто новий капітан команди Агромат?
Ой, ви знаєте, на останню гру виводив команду Тарас Коваленко. Я віддаю повністю на їхній розсуд, вони між собою там проголосують чи якось розберуться в цій справі. І на наступну гру вже буде постійний капітан, віце-капітан, ну, і його помічники. Це вирішує суто команда.
Дуже вам дякую за дане інтерв'ю.
Будь ласка.
Удачі і успіхів. Артем, ми часто вас бачили на іграх ФК «Агромат» у вищій лізі Києва, а тепер зустріли вас на тренуванні. Підскажіть, будь ласка, ви часто приходите дивитись тренування основної команди «Агромат»?
Так, кожен раз при можливості приходжу, дивлюся, як професійні гравці, я їх вважаю такими. Чомусь вчусь в них, бо збираюсь знову вийти грати.
Хто ваш улюблений гравець основної команди «Агромат»?
Вже став Ярослав.
А хто був?
Був в мене Пантелей. От. Но Пантелей травму отримав. Трошки, не знаю. Він стабільний ігрок, але Ярік він новий ігрок, яскравий, дуже швидкий, дуже технічний. Мені подобається його гра. І він став моїм улюбленим зараз.
На месте семеним, рывок до меня, 80%.
Олександре, доброго ранку. Раді бачити вас на тренуванні ФК «Агромат». Розкажіть нам трішки про це місце, де команди «Агромат» проводять тренування.
Доброго ранку, Надія. ФК «Агромат» проводить тренування на Агромат-арені. Це наше власне футбольне поле, тому літній сезон ми проводимо саме тут.
Які цілі та завдання перед вами ставить керівництво? Ви відповідаєте за результат команди?
Якщо ви знаєте, у нас є дві команди А1 і А2. А2 більше спрямована на команди співробітників, А1 конкретно виконує задачі. Тому так, якщо ми розмовляємо про А1, то керівництво дійсно ставить найвищі цілі по команді.
Ми часто спостерігаємо, що на кожній грі ви дуже переживаєте за результат. Ви завжди поруч з командою і стараєтесь стримувати свої емоції. Не думали ви приєднуватись до вболівальників і спускати, так сказати, пару?
Такі думки мене, звісно, відвідали, але ж все ж таки те, що можна вболівальникам на лавці вболівальників, тому те не може собі дозволити керівник клубу, <laughs> знаходячись на лавці з гравцями. Але в думках я завжди поруч з вами, але більш стриманий.
Дякую за відповідь. Ми вперше стартували в вищій лізі командою, і відразу у нас непоганий результат. Що нам допомогло досягти цієї мети за один раз, потрапивши в вищу лігу і відразу отримати срібло?
Ну, це так здається з першого погляду, тому що клуб пройшов дуже довгий шлях. Наскільки ви знаєте, у нас були неоднократно пропозиції потрапити відразу в першу еліту або в вищу лігу. Але ми ж все ж таки вибрали тернистий шлях, тому ми спочатку виграли другу лігу, перейшли в першу еліт, зайняли призи в перший еліт і дебютували в вищій лізі. Плюс у нас постійно відбуваються ротації, ми підсилюємося і дякуємо, та також дякуємо ігрокам, які завершують свою кар'єру в клубі. Тому наш дебют і показав свої результати.
Ви деяким гравцям подякували в основній команді, таким як Пунько, Волинець. Вони будуть грати за Агромат 2 вже на постійній основі. Ви, як капітан команди Агромат 2, не відчуваєте конкуренцію? Все-таки за допомогою таких гравців команда підсилилась.
Якщо казати про особисто мої відчуття, то так, звісно, це більш мастеровиті гравці, які ще, можна сказати, місяць назад грали на вищих турнірах. Тому, звісно, що я за ними вже не вженуся. А взагалі, як керівник клубу, то я тільки радий, що наша команда і перша, і друга, вони поповнюються, і ми розростаємося і зможемо досягати більших і кращих результатів.
Дякую вам за відповідь і бажаємо вам всього найкращого.